Цікаво, як покращити кредитну історію для позитивного рішення. І так, всім привіт, мене звати Макс, не забувайте на мене підписуватися, а я зараз розкажу. Дивіться, все залежить від того, ще наскільки ви загубили свою кредитну історію. Якщо ви просто не погашали там якісь місяця, там, ну, може, там півроку не сплачували, може, там просто місяць через місяць, через 2 місяці, то це буде одна справа. Якщо у вас є цесії, а цесія — це та штука, коли кредит продається колекторам чи якимось іншим компаніям, які займаються зборами коштів по кредитах, то це зовсім інша історія. От дивіться, якщо ви просто не погашали вчасно, у вас бували просрочки, ви там не платили місяць через місяць такого плану, у вас були просрочки там 30 днів, 60 днів, 90 днів, то перше, що треба зробити, це позакривати все, що у вас є повністю, отримати довідки про те, що у вас кредити всі погашені, і далі десь почекати місяця 3-4 і почати пробувати брати кредити маленькі, там на телефон якісь маленькі, на побутову техніку, в магазинах, ну, ви зрозуміли, в магазинах. От, якщо вам там не дають, робіть аванс 50% від вартості того товару, що ви хочете купити. Ну, наприклад, хочете купити телефон, він коштує 3 тисячі гривень, от 1,5 тисячі гривень ви сплачуєте, півтори берете в кредит. Зазвичай такі кредити вже можуть давати вам погодження. І взяли такий кредит, поплатили 2-3 місяці, погасили, наступний взяли. І от протягом року хоча б там десь, може, 2-3 такі кредити взяти, тобто це вже буде потрошечку ваша кредитна історія покращуватись, і вже буде видно, що ви кредити берете і відповідально їх повертаєте. Якщо ж у вас є цесія, то тут набагато важче. Вам треба буде займатися пошуком тої організації, де ви брали тоді кредити, а це зазвичай якісь мікрофінанси, от там дуже багато цесій, якісь спілки кредитні, шукати їх і домовлятися з ними, щоб вони повидаляли вашу кредитну історію з цесії, з бюро кредитних історій. І при тому не просто з однієї кредитної історії, а з усіх. І такі випадки є, але це треба займатися і працювати над цим. Це не так, що раз подзвонив, не, ви таке не робите, ні, ну ладно, до побачення. Ні, так не робиться. Якщо ви хочете, щоб вона у вас змінилась, треба писати листи, треба просити, може навіть наймати адвоката. Це для того, щоб покращити свою кредитну історію, щоб просто прибрати повністю всі записи з кредитних історій. По-іншому, на жаль, ніяк. Гарного дня!